Духи міфів. Кажуть, у серці українського лісу є місця, де тиша дихає, а вітер не сміє рухати траву. Там живуть ті, кого не кличуть на ім'я – мавки. Колись вони були людьми, дівчатами з теплими руками, смутком у очах і серцем, що чекало на весну. Але смерть у лісі не завжди означає кінець, іноді це повернення. Кажуть, мавкою стає та, чия душа не змирилася зі смертю, ті, кого забрала вода, або ті, хто помер від туги, або дівчата, чию любов зламали, але чия остання думка була не про кінець, а про те, що вони хотіли жити іще хоч трохи. Їхня остання сльоза падає на землю, і там, де вона торкнеться листя, народжується тиша. І в ту тишу заходить душа, що не знайшла дороги далі. Так з'являється мавка, не мертва, але й не жива. Мавка ходить лісом, ніби боїться злякати власну пам'ять. Очі зелені, глибокі, як лісові озера. Волосся темне, з гілками й туманом. Шкіра прозора, наче її торкнулася ніч. У старих селах казали, якщо серце людини чисте і вона не нищить лісу, мавка може допомогти, повести до цілющої трави, до джерела, що знімає хворобу, або оберігати дитину, яка стоїть між життям і смертю. Але за це треба дати їй малу ласку – стрічку, хустку, хліб або просто добре слово. Не поклоніння, а вдячність. Та допомагає вона лише тим, хто не йде до неї зі страхом або жадібністю. Бо мавка відчуває все, особливо неправду. Кажуть, мавка приходить до тих, хто заблукав у думках або в серці, щоб перевірити, чи не шукаєш ти те, що давно втрачено. І якщо ти дивишся в її очі надто довго, бачиш не смерть, бачиш те життя, яке могло бути. Бо мавка – це тінь дівчини, яка мала жити, але не встигла. Вона сидить біля озер, торкається води холодними пальцями, і хвилі стають прозорими, такими прозорими, що у них видно твої страхи. Вона співає так тихо, що чути тільки тим, хто вже носить у серці тишу. У глибині лісу є місця, де мавка танцює, її рухи легкі, як вітер у верховіттях. Тінь затримується довше, ніж тіло, наче не хоче відпускати її з цього світу. Кажуть, якщо ти побачив її танець, це знак, тебе чекає зміна. Бо мавка не смерть, вона пам'ять. Про те, що не сталося, про любов, яка не відбулась, про шлях, який так і не був пройдений. І коли місяць заливає ліс світлом, вона виходить із туману і дивиться у душу. І здається, що світ на мить зупиняється. Бо мавка – це жива тиша, тиша, яка колись була людиною.
Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів, духи міфів.